Осінь, осінь, осінь. Доброго дня вам, мої дорогенькі. І ви на каналі Пані Зося з України. Осінь розфарбовує рослини у різні кольори. І різні рослиночки набирають свою красу. Деякі набирають, деякі вже починають лягати спати, так як хости. Хости вже починають лягати спати, і їхнє листячко підсихає. Готуються до зимівлі. Ну, і це, звичайно, це, звичайно, так і потрібно. А деякі, так як ось банана, бачите, набрала таку красу, хоча вона гарна на протязі року, але ось стоїть, гарно розрослася і набрала такої краси. Жіночка мені написала у Viber, задала таке питання, чому, як я створюю оцей живопліт із гортензій і трав. Чому і як? Їй дуже сподобалось. Мені теж сподобалось. Єдине, я вас дуже прошу, не пишіть мені у Viber. Як просто подивились відео і пишете у Viber. Якщо, можливо, якщо ви дивились відео, то, будь ласка, пишіть свої коментарі під відео. Для відео це краще, тому що Viber... Ну, я завжди, я просто Viberом дуже рідко користуюсь, тільки по, ну, якщо там рослини або по, по роботі. А так взагалі-то Viberом я і не користуюсь так дуже. Або в такій приватній переписці, то звичайно, так. Чому так? Чому я так сажу? Ну ось, тут у мене гортензія Бобо, вона така мені дуже подобається, вона низькоросла. Ще одна у мене є. Мені дуже сподобались гортензії, раніше я їх не садила. Були троянди ще раніше, але троянди хворіють. І троянди треба обробляти, обробляти і обробляти. Тому, звичайно, якщо там уже у мене сформовано хости, тому що хости то моя любов, то тут я поки що формую. І хочу сформувати так, щоб потім кожного року не пересаджувати з місця на місце.
Тут у мене ось керія. Ну, поки що оце керія і оці гортензії, вони просто зимують. Тут просто вони зимують, тому що тут я буду створювати зовсім іншу композицію навесні, тому це просто зимує. Але оце керія така варієгатна, але квітне вона такими жовтими квіточками. Але варієгатна, дуже-дуже ніжна. Вона кущова, вона не нарощується, так як керія така. У мене ще керія є зеленого кольору листя, але махрові такі жовті квіточки. Та вона росте така висока. Ну, поки що ця у мене так не росла. Тут ось теж гортензія красуня. Ну, е- гейхери красуні. І, звичайно, чому під тином у мене трави і гейхери. І гортензії, вибачте. Я вам скажу, що раніше, ну, ця частина тину, просто ця частина тину, це не наш тин, це сусідський тин. І, <laughs> ну, так сталося, що у нас ми живемо під Києвом, і у нас різні правила і закони, так як передмістя. Тому ця частина тину – це сусідський. Тут завжди жили люди науки, і залишився вже тільки їхній син. Мій сусід дуже гарний, дуже чудовий, дуже порядна людина. Він все життя працював в науковому інституті, розумієте, і взагалі йому ці тини, ці забори, все інше, вони до цього ставляться дуже і дуже спокійно. Раніше цей тин уже падав, і мій чоловік допомагав його робити, тому що, ну, падав уже, просто падав до нас і до них, ну, отак, розумієте. А собаки в нас завжди були. Ну, і це, як мій чоловік каже, він скоро впаде. Він скоро впаде і треба щось думати. Все, що ми хотіли придумати, ну, нам не дозволяють. Ну, поки що не дозволяють, тому я і почала садити оці трави і гортензії під тином, щоб трішки прикривати оце неподобство, яке мені не дуже подобається. Тут у мене росли різні квіти, тому що в цьому будинку, в частині будинка я проживаю вже сорок шість років. сорок шість років я тут проживаю. Тому тут все, що росло, різні-різні квіти і різні кущики.
Але з віком все-таки здоров'я не покращується, тому хочеться щось посадити таке, щоб не пересаджувати кожного року. Тому я вийшла на такий етап, що посадила оці гортензії і трави. Чому гортензії і трави? Ну, тому що деякі кущики у мене теж ростуть. Тому що вони, як для мене, зовсім невибагливі. Вони чудово поєднують одне одного. Бачите, як? Тому що цей куточок у мене вже сформований. Вони чудово поєднують одне одного. І мені здається, що створюють таку повітряну композицію, правда? Трави, бачите, як похилили свої, свої, як же ж їх можна сказати, травинки. Почали квітнути ось там. Те ж саме гортензія. Це гортензія Геркулес. Я її просто обрізала так, щоб вона була висока. Дуже мені вона подобається. Такі гарні великі волоті. Дуже великі. Це Ваніла Фрайс. І я вам скажу, що тут у мене напівтінь, тому що Толіни дерева е, дають мені півтінь, і дуже гарно гортензії е, зберігаються. А ось ваніла трішки більше сонця тут на неї, і вона все-таки підгоріла. Але два тижні у нас йшли дощі, і, звичайно, вона трішки вже... А стояла теж дуже-дуже гарно. Ну і так, щоб прикрити оцей тин, я почала садити попід тином трави і гортензії. І мені дуже-дуже сподобалось, тому що така легкість, така повітряність якась, коли вітерець, то ці трави колишуться, гортензії теж, і це мені дуже і дуже теж подобається. Так що, пані Людмила, мені теж це подобається. І я почала робити і висаджувати це далі. Знову ось гортензію, це Ваніла Фрайс, але трішки їй тут було зовсім тіні, вона нарощується. Знову міскантус. Потім ця гортензія нещасна, яка я купувала влітку, ну це був кошмар, один кошмар, але вона прийнялася. І маю надію, що вона буде в наступному, це теж гарна гортензія, я маю надію, що в наступному році мені буде теж краса, але сорт зовсім інший. Потім хвойник, потім знову міскантус, Потім гортензії деревовидні, це маршмеллоу, такий гарний кущ, бачите? Який гарний, гарний кущ стоїть. Деревовидні гортензії починають розквітати одні з перших. Ну, принаймні ті, що зимують. Можливо, в теплицях, звичайно, там, але ті, що у мене зимують, починають перші розквітати ось ці. І ось теж дуже мені подобається. Потім знову хвойник. Потім я посадила знову гортензію Ваніла Фрайс. Вона перезимує, я знову буду її обрізати так, щоб вона була висока. Потім я посадила ось цей порихоплідник. І теж він, віточки я обрізала так, щоб вони були високі. Просто зараз із тином воно поєднується і не видно його кольору. А взагалі-то він дуже-дуже гарний. Знову хвойничок. Ну, тут іще у мене просто ростуть морозники, я їм, хай вони навесні переквітнуть. Потім знову геркулес я посадила гортензію. Знову міскантус. Ну, там папороть, ну, цю зону я поки що формую, тому що тут у мене був, тут у мене ріс, ой, ожина росла. Ну, я її всю прибрала і тепер хочу, щоб з цієї сторони теж був, була така краса. Ну, тут, звичайно, хости, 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 папороті. Але маю надію, що теж буде гарно. Що теж будуть, треба там посадити ще теж якийсь хвойничок, що теж буде гарно. Ну, чому маю надію? Тому що живемо під час війни, живемо з війною, і що буде далі, ніхто нічого не знає. Тому маю надію, що переживемо зиму, і все у нас буде добре. Тому ось іще є барбариси, але я ці барбариси буду викопувати зовсім, тому що для барбарисів у мене, ну, поки що не знаю. Тут у мене є ось маленькі барбариси, такі різнокольорові. А це дуже-дуже гарний бересклет Арлекіно. Низькорослий, тридцять сантиметрів, ну, тридцять п'ять найвища висота, кульками росте. Ну, треба підстригати, але дуже-дуже гарний.
От, потім, ну, тут буду формувати, в наступному році буду формувати і цю зону. Але далі я продовжила те ж саме трави і гортензії, тому що неприхотливі, невибагливі, не хворіють. Єдине, полюбляють воду, тому що у мене були тут і троянди. Троянди зараз взагалі треба дуже і дуже обробляти. Так, вони гарні, але вони потребують дуже багато уваги. А мені, як казала Гурченко покійна, царство їй небесне, не шістнадцять, тому хочу посадити так, щоб просто, тому що поливається воно холодною водою, з колонки просто кидаю туди шланг і все. А троянди не можна поливати холодною водою, не люблять цього і флокси. А трави з гортензіями поки що це гарно переносять. Я їх ще ні разу нічим не обробляла, не знаю, ще поки що за три роки не обробляла. Тільки піддобрюю. Беру в Толіних курочок органічне добриво, ну і, звичайно, зараз я під, попідсипала таке, щоб гарно рослини пережили зиму. Коли вітер, травка колишиться, і гортензії теж своїми такими волотями мені дарують свою красу. І мені це теж, пані Людмила, подобається. Тому що я думала, що мені посадити. Бачите, вже квітне ось міскантус, як гарно. Що мені посадити, як мені сформувати, щоб тут було і гарно. Єдине, що, звичайно, з весни, поки трави вийдуть, трішки там ранньою весною цієї краси нема. Ну, що ви зробите? Зато зараз це гарно. Тому і так. Тому ось такий живопліт попід тином із гортензій і трав, які чудово поєднуються, як для мене, доповнюють одне одного, невибагливі, гарно зимують і які не потребують дуже багато моєї уваги. Тому що, звичайно, з віком ми не молодіємо, і здоров'я наше все-таки не покращується. А з війною то взагалі. Тому ось так, пані Людмила, відповідаю на ваше питання, чому отакий живопліт. Тому що цей тин, він мене просто нервує. Він мене просто нервує. Я не знаю, як він упаде, що то буде, не знаю. Тому що ніхто не збирається його робити. Хоча, коли жива ще була Антоніна Ніколаївна, Миколаївна, Антоніна Миколаївна звали е, цю господиню цю, цього будинка, тому що вона жінка полковника, її чоловік воював, вона померла, дев'яносто років їй було, я вам скажу. І в неї полковник був чоловік. І коли вона тут жила, то вона казала, що ну, чоловік каже, ну падає тин, ну падає, давайте щось будемо робити. Тому що те, що ми хотіли, нам не дозволяли. То вона казала, у мене на горищі е, лежить дуже багато дошок на десять заборів. Тому я не знаю, її вже давно немає. сорок шість років я живу в цьому будинку, в цій частині будинку, розумієте? То я не знаю, що там уже з тих дошок. Але цей тин ніхто робити не буде. Тому я так придумала, так мені сподобалось і так мені подобається. І мені приємно, що подобається і вам. Кому подобається? Ану, напишіть мені. Кому подобається? Мені подобається. Невибагливі, гарно зимують, переносять мій полив холодної води з колонки, тому що гріти воду і все таке, я вже, мені простіше шланг. Я собі поклала, вода розливається і воно гарно поливається. І це дуже-дуже підходить для мене. Ну і тут теж, звичайно, гортензії такі красуні. Такі красуні. От мені подобаються гортензії, що вони безпроблемні. Далі гейхери, але гейхери треба розсаджувати все-таки навесні. Ну що, мої дорогенькі, відповіла на ваше питання, чому так? І мені приємно, що вам, пані Людмила, сподобалось, тому що далі буде те ж саме. Тільки різні сорти гортензій. Ну, можливо, ще щось придумаю таке. А ну, мої дорогенькі, як ви думаєте, що можна посадити ось там Ну, звичайно, трави це таке, гортензії таке. Ну, а що можна такі невибагливі якісь кущики? Навіть поки що не можу придумати. Тому що великі дерева тут садити не можна, звичайно. А ось тут, тому що тут, ну, можливо, хвойники ще посажу якийсь. Ну, ще щось тут треба буде садити, гортензію. Таке, щоб квітло з весни. Не знаю, щось буду думати. Щось буду думати. Ось так. Тому такий живопліт попід тином. Якщо у вас є така можливість, садіть, і вам буде приємно, тому що це невибагливі рослинки, як для мене, тому що це гарно, тому що це приємно виглядає і не створює нам проблем. Тому що квіти то взагалі забирають дуже багато часу. Все, мій телефон розрядився. Тому, мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка, бережіть себе і дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося.